Ну і скільки нам тут сидіти, я з тобою не розмовляю. І знаєш, що? нам тепер капець. Ти ж не розмовляєш зі мною. Ви двоє за мною. Вітаю у відділі переробки. Привітики, я Бі-127. Ще вигадую собі круте прізвисько, поки розглядаю варіант Бруталотрон. А вимовляється отак. Бруталотрон. Ем, Будеш просто Бі. Знаю, Ми лише робочі боти, які навіть не можуть трансформуватись. Та невже тобі не цікаво, що? там? На поверхню ніхто не виходить просто так. Це небезпечно. Нащо ти взяв джетпаки? Якщо виживемо, я тебе приб'ю! Гаразд, домовилися. Тут дивовижно. Ви довели що гідні. Візьміть це і розкрите увесь світ. час показати всім. Ми здатні на більше, ніж здається. Ми можемо трансформуватись на три один. Працює! моя голова! Як користуватись цими штуками? А -а -а -а! Лезо, лезо! А, народ це погано. Нам не даремно дали цю силу. Використаймо її. Ми вистоїмо пліч о пліч. Усі як один. Вау! Oh, мене є бойова маска! З'явилася коли-то дійсно... Ножі на руках? У мене ножі на руках! Крутяк. Я не знаю, не поганці. І нащо ти двері розрізав? Що? Ні, вони вже такі і були! Правда ж? Так, це правда, правда. вони! Так, це, так, це правда, такі були!